Розпочинаємо сеанси онлайн лікування різних недугів людей. Сьогодні буде онлайн-сеанс лікування за допомогою розробленої в моєму авторстві матрицею такої чоловічої хвороби, як аденома простати. Це перший пробний сеанс, який є безкоштовний, але наступні будуть лише при добровільних внесків в сумі 100 гривень і лише при кворумі не менше 10 клієнтів. Енергія, яку я витрачаю на створення цього, можна сміло сказати, продукту має компенсуватися. Тож чекаю перших бажаючих на сеанс у вівторок 25 березня о 20 годині на каналі Радовиж. Вам необхідно сісти перед екраном в окремій кімнаті або використати аудіонавушники. Вимога одна: перериватись на каву чи цигарку означає зупинку роботи програми. Принцип роботи матриці полягає в тому, що певні її звукові вібрації входять в резонанс з вібраціями певного органу і активують природній імунітет виконати свою роботу по зціленню цього органу. Набір матриць дозволяє попрацювати з багатьма хворобами, тож чекаю на гостей.